Говорити повністю про склад, це Бевз Олександр, радник Кабінету президента Офісу, Буданов Кирил, Гнатов Андрій, начальник Генерального штабу Збройних сил, Іващенко, голова служби зовнішньої розвідки, Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ. Словом, склад делегації дуже потужний, а от у вас хотілося б запитати, як ви оцінюєте, по-перше, його, і, по-друге, якщо говорити про відставку Андрія Єрмака, то чи не втратили ми його як переговірника?
Ну, по-перше, зазначу, що склад делегації приблизно той самий, ну, фактично той самий, крім Єрмака, що був і раніше. Це легко порівняти, подивитися попередній указ перед переговорами в Женеві. Якщо ми подивимось на склади наших делегацій, які були в Стамбулі, в Саудівській Аравії, дуже схоже. Ну, той же Кислиця, Умєров був керівником делегації в Стамбулі, там був, от я не пам'ятаю, чи був Гнатов, але хтось з Генштабу точно був. Зазвичай в складі наших переговорних делегацій є високопосадовці військові або очільники відповідних воєнних структур, воєнних інституцій, або їх заступники і представники спецслужб. В даному випадку це рівень фактично перших осіб, за виключенням Кислиці, він перший заступник міністра закордонних справ. Багато було свого часу навіть конспірології, чому не Сибіга, а саме Кислиця. Думаю, що це пов'язано з тим, що Кислиця багато років працював в США. Нагадаю, він був нашим представником в Організації Об'єднаних Націй, він дуже добре знає американську політику. І думаю, що він фахово був готовий саме до таких переговорів, тому це таке, я б сказав, не статусне, а функціональне призначення. Так що склад делегації, я згоден з вами, він професійно сильний. Це люди, які вже неодноразово брали участь в переговорах і з американцями, зокрема і в Женеві, в Саудівській Аравії, переговори з росіянами в Стамбулі. Так що там люди, які знаються на цій справі, люди дуже професійні. Щодо Єрмака як переговорника, я думаю, що його роль як керівника делегації була, перш за все, визначена власним бажанням. Він з самого початку, ще коли став очільником Офісу президента, серед пріоритетів обрав для себе переговорний процес. Він займався переговорами з росіянами, частково, неофіційно, неформально з американцями, ще в 2019 році, коли був просто помічником Зеленського. І він став куратором американського напряму. Ну, йому це подобається. Хтось критикував за мову, що у нього недостатньо досконала мова для цього, але йому це подобалося, і він і при Байдені, і при Трампі був куратором цього напряму. І статусно теж він впливав на процес переговорів, безумовно, серйозна, але не він визначав переговорну позицію України. Не він був носієм, там, як кажуть, жорстко патріотичної позиції, ні кроку назад, не погоджуємося на відступи і так далі. Ні, це позиція Зеленського і позиція, яка формувалася колективно Офісом президента, з залученням наших дипломатів, ну і тих людей, які от зазначені в цьому переговорному процесі. Я думаю, що на підготовку нашої переговорної позиції Буданов впливав і військове керівництво. Тому Андрій Борисович грав велику роль в переговорному процесі особисто. Зараз один приклад наведу якраз з переговорів в Женеві. Але це не була визначальна роль. Сказати, що без Єрмака все, у нас все кардинально міняється, ні, це не зовсім так. Я думаю, що впливи відсутності Єрмака набагато більшими будуть з точки зору того, як буде далі працювати Офіс президента і як він буде впливати на різні державні інституції, ніж на переговорний процес. Там наслідки будуть мінімальними.
От, власне, пане Володимире, хочеться запитати, да, як буде функціонувати офіс і хто його може очолити, тому що багато різних версій. Ви, зокрема, говорили про те, що це може бути військовий. Який формат станом на сьогодні ви бачите найбільш вирогідний?
Ну, відразу скажу, якщо б я був десь поруч з Офісом президента, я б вам сказав, який стан зараз на сьогодні.
Ну, я думаю, ви не дуже далеко, тим більше вони вас чують.
Думаю, що та ні, я навіть не в Києві зараз, <laughs> а поруч.
Тим не менше, давайте дамо оцінку і прогноз.
Тому, да, я дам оцінку. Так, перша теза важлива. Будь-хто, без прізвищ, неважливо, хто стане керівником Офісу президента, будь-хто це буде людина з набагато меншим впливом, ніж Андрій Єрмак. Ну, просто неможливо буде повноцінно замінити Андрія Єрмака і в тій функції, яку він виконував для Зеленського, а він був, я так образно це називав, головна кнопка на пульті управління у Зеленського. От в цьому сенсі неможливо буде замінити Єрмака, тому що він дуже близький був до президента, особистісно, з точки зору їх відносин, я думаю, вони були дуже дружніми, вони звикли один до одного. Я б навіть сказав, вони так, як сіамські близнюки були в певному сенсі, в політичному сенсі, безумовно. І Єрмак так намагався бути, знаєте, як тінь президента, поруч з ним. Новий очільник офісу не буде таким. Просто за визначенням. Можливо, захоче стати, але ну, це ж не відразу вдається і не кожному може вдастися. Не кожен може так зробити. Друге, Єрмак побудував систему ручного управління під себе. Багато що було залежало від його відносин з президентом, всі розуміли, що ж це не просто розпорядження Єрмака, а це розпорядження президента, яке треба виконати, але через Єрмака.
Плюс його кадрові призначення, на які він впливав, багато людей йому були особисто вдячні і так далі. Зараз цього не буде. Ставлення до нового очільника Офісу президента буде зовсім інакшим. Його не будуть боятися, так як багато хто боявся Єрмака. Його будуть поважати, безумовно, будуть розуміти, що, ну, це ж від президента, треба виконувати, але все ж таки рівень виконавчої дисципліни, там особисті взаємини будуть зовсім інакшими. Вплив Офісу буде значно меншим. Але все рівно президент, не керівник Офісу, а президент збереже контроль над урядом, над більшість, ну, над місцевими державними адміністраціями, над більшістю силових і правоохоронних органів. Де будуть великі зміни, на мій погляд, це парламент. Отам будуть дуже серйозні зміни, на мій погляд, але вони почалися ще тоді, коли був ЄРМАК. І я не виключаю, скажу відверто, певні зміни в інформаційному середовищі, але за певних обставин. Хто буде...
Дуже, дуже цікавий анонс, і от якщо ви кажете,
Да. Ну, це поки що припущення. Це припущення. Але хто може стати? Ну, коротко, серед кого вибирає президент? Ну, називають прізвища з Кабміну.
ну, і мені здається, ключове те, що ви сказали, що якщо б вплив нового очільника Офісу президента буде меншим, ніж був за Єрмака, то, можливо, у нас певні державні інституції отримують інституційну незалежність.
Більше простору, да, більше простору, да.
Більше простору для власних рішень. Дякуємо, дякуємо, пане Володимире.
І для власної самостійності і так далі.
Дякуємо дуже, пане
Пане Володимире, дуже
Хто може...
Володимире, маємо рухатись
А,
плотний у нас
далі. Да.
час вже.
сьогодні. <laughs> Так.
Да, дякуємо. Володимир Фесенко, політолог, голова Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на зв'язку. Обов'язково продовжимо цю тему в наступних ефірах.
Ну і